Наймиліше слово. Будівельники бобри добре працювали. У бору для дітвори школу збудували. І таку звели, що ну, подивитись варто. І вікно на всю стіну, і колоди парти. Дятел дзьобом долотом потрудивсь на ганку, павуки усі гуртом виплели фіранку. Приволік ведмідь старий стіл пеньок високий. Ну, сказав до дітвори, почнемо уроки. Повсідались малишня на колодах проти пня. Сам ведмідь ступив за пень, лоб кошлатий витер і промовив: «Добрий день! Візьмемось до літер. Намалюю на пеньку, щоб завчить могли ми. По боках по стояку, гойдалку між ними. Хто цю літеру не зна, вчить обов'язково. Це вона розпочина всім відоме слово. Між словами усіма, що найголовніше. Кицьку лапу підніма, це, звичайно, миша. Морква квапиться зайча, з грядки соковита, ведмежа із-за плеча, мед бурчить сердито. Білченя ж мале-мале, в лопушку панамі, хоч соромилось, але вимовило «Мама». «Мама!» – крикнули малі, якнайголосніше. На усій-усій землі слово наймиліше. Засміявсь ведмідь. Воно! Вивчили нівроку. От і все, дзвенить дзвінок з першого уроку. У квайча гайда гулять поміж стовбурами, світить сонце між гілляк, ждуть додому мами.